Для самотніх літніх людей Житомирщини свята продовжуються. Благодійні фонди «Бідживі» Геннадія Буткевича та «Чисті серцем» своєю увагою наділили мешканців вразливої категорії Бердичівської, Гришковецької та Ружинської громад. Продуктові набори та святковий концерт стали справжнім новорічним дивом, якого так бракує сьогодні.
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені.
І сьогодні таке зробили свято, дуже гарне свято. Оркестр грає, як десь в Києві або ще краще. І дякую Бердичеву, Житомиру дякую за те, що людям подарунки, і кофе, і чай, і оркестр, і концерт. І за все велике спасибі, що зараз такий час дуже тяжко, війна, і не забувають і нас. І за це велике, велика подяка.
Бердичівський міський голова каже, як тільки дізналися про акцію, одразу відреагували, адже громада велика, потрібно було кожному приділити увагу. І сьогодні Бердичів отримав понад 2000 продуктових наборів.
Я дуже вдячний всім, хто був до цього причесним, Арсенію Пушкарі та благодійним фондам, які допомагали, і за цей перший крок, який вони зробили. Ми раді бачити їх, ми зробимо все необхідне, що стосується організації.
Голова Союзу інвалідів Бердичева каже, що така увага та допомога викликала у багатьох сльози радості. Навіть ті, хто давно не виходив з дому, прийшли на свято.
Це дуже важливо для інвалідів, для людей похилого віку, тому що пенсії невеликі, багато грошей йде на лікування, на ліки. І це дуже цільова допомога, дуже гарна підтримка.
Жителі Гришковецької громади також отримали радість від святкового концерту та близько 500 пакунків з продуктовими наборами.
Я хочу подякувати благодійному фонду BGV та фонду «Чисті серцем» за їхню ініціативу, за їхню допомогу, надзвичайно важливо в такий складний період для кожного із нас. Я дякую організаторам Поліні Віталіївні і народному депутату Пушкаренку Арсенію Михайловичу за те, що така ідея виникла, за те, що вони її реалізували і продовжують реалізовувати на теренах Житомирської області.
Вдячне за таку увагу і подружжя, яке прийшло на зустріч. Кажуть, через війну давно не спілкувалися з односельчанами, а зустріч, яку організувала громада з благодійними фондами, це справжні ліки для душі.
Ми, звісно, вражені і дуже вдячні, фонду вдячні, Вдячні нашій голові селищної ради, вдячні всім, хто організував це все. Ми дуже вдячні. Це дуже своєвременно і дуже, дуже, дуже все впливово.
Ружинська громада також досить велика. Окрім місцевих, долучилися і ті, хто шукав прихистку через війну. У селищній раді кажуть, що починаючи з 24 лютого вся увага приділялася військовим та внутрішньо переміщеним особам. А сьогодні благодійники розірвали ці шаблони, за що вони дуже вдячні.
Наша громада прийняла до 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зареєстровано було 6,5 тисяч, понад і більше. І на протязі всього часу воєнного стану завжди надавалась благодійна допомога, яка спрямовувалась внутрішньо переміщеним особам. Ніхто ніколи, ніхто за цей час не звертав увагу на жителів громади, які дійсно проживають на нашій території. І в цьому випадку хочемо подякувати благодійному фондові BGV Геннадію Буткевичу та фонду «Чисті серцем» за те, що вони звернули увагу на жителів громади.
Самі ж жителі щиро вдячні за подарунки та свято.
Спасибо всім, хто позаботився за нас, стареньких. Дай Боже їм здоров'я. І нашому президенту пошлете повідомлення, що ми дякуємо, дякуємо і дякуємо. Слава Україні! Слава Україні і ждемо перемогу!
Представниця благодійного фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича Поліна Алдошина, яка також відвідує усі громади, каже, щоб проєкт мав своє продовження, потрібна не лише співпраця з громадами, а й пошук нових партнерів та благодійників, які готові дарувати радість літнім людям.
Ми на своєму сайті ініціювали розроблення благодійної платформи для того, щоб підприємці області або інші благодійники також долучалися до цього проєкту, для того, щоб ми мали можливість продовжувати його на другу хвилю, на третю хвилю. І тому можна зайти на наш сайт, там також ви можете зробити благодійний внесок просто від особи, як від себе. Також є окремий лінк для представників бізнесу, для того, щоб вони дізналися, як можна до цього проєкту долучитися.
Благодійники обіцяють, це не остання акція, тому запрошують долучатися усіх небайдужих. Найтяжчими видалися перші півроку після 24 лютого. Так говорить депутат Житомирської міської ради від фракції «Слуга народу» Віктор Євдокимов. Новина про повномасштабне вторгнення шокувала, однак так само і змусила працювати із новими викликами. Згадує, зусилля скоординували на допомогу батьківщині.
Протягом лютого і березня перше, що ми зробили, це буквально в перші дні, ми розгорнули Пункт комплектації військовозобов'язаних. Він працював цілодобово. Ми долучили дуже багато наших фахівців, які працювали, оформляли документи, надавали відповідну інформацію. Вони перебували у нас певний період, а потім відправлялися вже далі відповідно до розпорядження. Також було прийнято рішення про те, щоб терміново обладнати бомбосховище. Ми, власне, зробили це своїми силами, обладнали бомбосховище для 1000 осіб, яке використовується не лише для потреб навчального закладу, але й для громади.
Для підтримки 95-ї бригади менш ніж за місяць було зібрано та передано близько 1 мільйона гривень. У березні вже було створено волонтерський штаб, який почав займатися пошуком гуманітарної допомоги в першу чергу для військових.
Спочатку це було дуже складно, тому що ми не знали, як правильно координувати роботу, як це зробити. Але дуже швидко ми налагодили всі необхідні процеси і почали надавати таку гуманітарну допомогу, в першу чергу, для новостворених військових бригад, які формувалися. Це були карімати, спальники, ліхтарики, наколінники, багато чого іншого. Це ті запити, які ми отримали, власне, від військових частин, від центру комплектування.
Окрім цього, надавали продуктові набори та засоби гігієни внутрішньо переміщеним особам. Як ректор провідного університету області Віктор Євдокимов дбав і про безпеку студентів, облаштовуючи укриття за всіма вимогами та сприяючи евакуації іноземних студентів.
У нас навчалися студенти більше ніж з 22 країн, іноземці, і перед нами стояв такий виклик. Чому? Тому що ми, власне, змушені були організувати евакуацію всіх іноземних студентів до кордону. Ми комунікували з посольствами, і нам потрібно було прослідкувати, проконтролювати, щоб кожен студент відповідним транспортом був доставлений до кордону. Пізніше вони перетинали кордон і чартерними рейсами, літаками, як правило, з Польщі або Угорщини, вони вже відлітали до країни свого перебування. Це теж була дуже складна робота.
Приділяли значну увагу і евакуації документів, адже багато з них містять особисту інформацію про студентів, викладачів та роботу закладу. Близько 300 студентів Житомирської політехніки призвані до лав ЗСУ. Ще близько 400 є частиною територіальної оборони, тож надходило багато звернень про допомогу від військових саме до університету.
Вони зверталися до нас, вони зверталися до своїх викладачів, які є фахівцями в першу чергу з технічних наук. І ми отримали дуже багато запитів щодо Виконання доволі складних задач, які стосуються і радіолокаційних систем, і зв'язку, і питань робототехніки, використання дронів, використання роботів для розмінування.
Досить велику допомогу надавала Житомирська політехніка у галузі кібербезпеки. Попри війну, цьогорічна вступна кампанія стала найуспішнішою за останні 10 років.
Дуже хвилювалися і робили все можливе, все ж таки, щоб дітки залишилися в регіоні, тому що війна закінчиться, почнеться повоєнний період і буде катастрофічно не вистачати фахівців в тій чи іншій галузі. І, звичайно, що ми проробили, окрім того всього, ще й велику роботу щодо набору студентів. Ми набрали 3,5 тисячі студентів. Це означає, що батьки довіряють нам, що діти, власне, визначились і хочуть отримати освіту в Україні. Тому що це питання національної безпеки і питання безпеки нашого регіону.
Окрім того, у складі української делегації Віктор Євдокимов неодноразово брав участь у робочих візитах до Естонії, де зустрічався з парламентарями та міністрами. У рамках останньої поїздки було досягнено успіху в питанні виділення автобусів від Таліна для Житомира.
Нам вдалося переконати мера міста Таліна, достукатися, щоб все ж таки ці автобуси були передані для міста Житомира, тому що насправді ми маємо зараз в них дуже велику потребу і багато можна говорити, потрібні, не потрібні, але в умовах війни, в умовах кризи в енергетичній системі, коли дуже часто немає світла і транспорт не працює, ці 20 автобусів для комунального підприємства трамвайно-тролейбусне управління, вони є надважливі для перевезення людей, тому мені приємно теж було долучитися до цієї роботи і приємно, що все ж таки такий результат ми отримали.
Керування університетом, підтримка військових та переселенців Віктору Євдокимову вдавалось поєднувати і депутатську діяльність. Брав участь у засіданнях сесій, підтримував важливі рішення та реагував на звернення громадян. Отримав таких близько 50. Кожне було опрацьовано.
Мною було спрямовано для виділення матеріальної допомоги, це 200 тисяч гривень для 35 осіб. Як правило, це люди, які потребували лікування, це люди з інвалідністю, або це категорія людей, в яких було дуже скрутне фінансове становище, багатодітні сім'ї.
За ініціативи Віктора Євдокимова на території Житомирської політехніки розгорнуто пункт незламності, який забезпечений старлінком та генератором. Про ефективність роботи Віктора Євдокимова навіть в умовах воєнного часу свідчить і той факт, що наприкінці минулого року його нагороджено орденом за заслуги другого ступеня.
Житомирське Полісся зіграло перший із запланованих контрольних поєдинків на зимових навчально-тренувальних зборах. В першому матчі підопічні Юрія Калітвінцева обіграли німецький футбольний клуб Лукенвальде із рахунком 2-0. За житомирян забивали Євгеній Морозко та Ян Морговський. Це був перший із серії запланованих товариських матчів під час зимового міжсезоння.
Високий пресинг від Полісся давав свої плоди. Ось тут вдалося житомирській команді відібрати м'яч. Вакула протягує. І хорошу розрізну передачу віддає на Морозка. Далі комбінація в декілька дотиків і потужний удар з гострого кута. Ще одна атака у виконанні Полісся, знову правим флангом. Знову Морозко, його навіс, і забувають про Пилипа Будківського. Він має два шанси, аби забити, але голкіпер суперників, голкіпер Лукенвальд на висоті. А ось це відмінна реалізація від Полісся. 2-0. Ян Морговський, лівий захисник, який вийшов у другому таймі, ідеально розібрався у цьому епізоді. Але окремо треба зацінити передачу від Андрія Гітченка. Ідеальна передача, ну і майстерність Морговського теж беремо до уваги.
Вже на початку лютого Полісся візьме участь у зимовому турнірі Winter Cup, який відбудеться у Туреччині. Суперниками житомирян будуть клуби української прем'єр-ліги та команди з вищого дивізіону естонського чемпіонату з футболу.